Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні у нас одинадцяте грудня, ціна біткоїну дев'яносто тисяч триста доларів. І, власне, сьогодні хотів би абсолютно безкоштовно з вами поділитися своїма, своїми двома а, торговими стратегіями по біткоїну, по ефіріуму. А, це будуть такі більш короткострокові тире середньострокові угоди, які я бачу насправді дуже перспективними, тому, власне, і записую цей відеоролик. А також трохи поговоримо про золото, про вчорашнє засідання еф ер ес. А, і, в принципі, в принципі, про це буде сьогоднішнє відео. А перед тим, як почати, хочу нагадати ще про свій телеграм-канал. Тут абсолютно безкоштовно ділюся ще там торговими всякими сетапами, торговими стратегіями, а, публікую свої угоди, а, якісь криптоновини, якісь криптоінсайди. Тому, кому цікаво, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Канал абсолютно безкоштовний, тому вас, усіх вас чекаю. А почнемо з того, що у нас вчора було засідання еф ер ес. І насправді нічого такого неочікуваного не пройшло. Як, в принципі, і, так скажемо, обіцялось, знизили відсоткову ставку до трьох точок сімдесяти п'яти. В принципі, так і планувалось. Усі ці очікування вже були заложені в ціну. Власне, саме тому ми ніяк не полетіли, ніяк не відреагували. Але пройшов ще один такий момент, про який я писав в своєму телеграм-каналі ще перед цим засіданням, і зараз вирішив також з вами поділитися на Ютубі. Це те, що зазвичай, коли проходять усі ці засідання, які напряму будуть впливати на ціну активів, як і на ес енд пі п'ятсот, ну, тобто на фондовий ринок, так і на крипту, зазвичай саме в цей момент багато хто, так скажемо, робить свої ставки, там думає, що все, ось там очікування на те, що буде зниження відсоткової, ну, процентної ставки, відсоткової ставки, і починають заходити там в лонгові угоди, хтось заходить в шортові угоди. І як, ну, як показує практика, зазвичай і тих, і тих просто збриває цей ринок, просто ліквідує, тому що графік починає рухатись дуже імпульсивно в обидві сторони. Тобто спочатку різко швидко вгору, потім також швидко вниз. А, власне, саме це пройшло і вчора, да, тобто я, ну, ось, публікував в своєму телеграм-каналі. А, приблизно на цьому моменті, коли було рішення по ставці, ми вскочили на дев'яносто чотири п'ятсот, потім за п'ятнадцять хвилин, тобто це п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, а, ну там за сорок п'ять хвилин, а, повернулись на дев'яносто дві п'ятсот, і тому таке, ну, неможливо торгувати адекватно, тут багато кого ліквідує, саме тому я робив таке попередження. Це також вам на майбутнє, не торгуйте, коли проходять якісь такі івенти, так скажемо. По відсотковій ставці, в принципі, там нічого не додати, все як очікувалось, все так і пройшло. Очікуємо найближчим часом, да, вже на наступному році ще пониження, вже потроху, можливо, буде проходити quantitative easing, можливо, ще, не знаю, там на початку вже наступного року почнеться друкування грошей. А, тому, в принципі, дуже-дуже добрий знак, а, як на довгострокову перспективу, те, що у нас біткоін буде рости. Також я побачив новину, те, що Так скажем, банки США підтвердили а, крипто, криптоактиви, а, різко з принципу crypto asset. А, якщо простими словами, то а, звичайні, звичайні роздрібні покупці просто можуть спокійно брати, а, придбати у банка криптоактиви, а, і банк також дуже спокійно може продавати ці криптоактиви без а, якихось своїх там резервів, просто, ну, придбати у одного клієнта, продати іншому. А також дуже позитивна новина як для, так скажем, біткоїна, да, те, що він стає більш таким доступним для роздрібних інвесторів. Це, в принципі, також дуже гарна новина на довгосрок. А з приводу, з приводу ефіріума та біткоїна. Давайте почнемо з ефіріума, що у нас зараз тут проходить. По-перше, ми зараз на е, ціні три тисячі двісті. А, у нас є, а, давайте зараз, о, ось, відкрився. На чотиригодинному графіку можемо побачити такий канал, в якому ми зараз останнім часом рухаємось. І зараз я би ось цю нашу зону підтримки змістив би трошки вище. Можна побачити, що у нас ось тут сформувався рівень, сформувалась зона накопичення. Давайте я зараз її відмічу. Якось так я бачу цю зону, це приблизно три тисячі тридцять доларів, три тисячі п'ятдесят доларів, приблизно цей рівень. А, в принципі, очікую, що це буде наша наступна support line, наступна наша зона підтримки. Також можна побачити, що у нас тут збільшуються наші мінімуми. І, в принципі, буду очікувати те, що ефіріум піде тестувати цей рівень вже найближчим часом, там, не знаю, сьогодні-завтра. І відштовхуватись від цього рівня йти на, получається, получається, де ми можемо побачити ось цю от зону, наступну зону накопичення, це у нас три триста шістдесят доларів. Да, давайте проведу а, лінію зараз, три триста шістдесят приблизно. Ось на цей рівень, це наш перший, так скажемо, take profit буде. І далі вже, так скажемо, якщо ми зможемо його попробити, то будемо очікувати рух на три п'ятсот тридцять, да, тобто вже на ось цю зону консолідації, да, в якій ми торгувались. Тобто можемо також відміряти, тобто це наш другий take profit буде. І вже будемо очікувати рух аж до трьох дев'ятисот, тобто там закриємо половину позиції. Це у нас основна зона опору. В принципі, я не очікую, що ми її прямо зараз будемо пробувати, тому, в принципі, можна якось а, так це намалювати, і стоп-лосс можна спокійно ставити а, ну, приблизно перед цим рівнем. Да? Давайте зараз а, вімкнемо, вімкнемо long position, да? А, тобто точку входу приблизно десь тут я очікую. А, перший take profit на три п'ятсот, а, далі другий на три п'ятсот п'ятдесят. А, так, точ-, точніше, я мав на увазі три триста п'ятдесят, другий на три п'ятсот п'ятдесят. І стоп-лосс, стоп-лосс приблизно ось до цього рівня. Тобто, якщо ми а, підемо нижче, ніж о, ось ця тінь, да, ось цей рівень на дві дев'ятсот, то краще вже вийти з угоди, тому що буде трохи-трохи странно, тому що у нас повищуються ці мінімуми, якщо ми це проб'ємо, то буде а, трохи печально. Тому, а, в принципі, якось так я це бачу, да, і буду очікувати найближчим часом рух до ось цієї зони, а, щоб тут відкрити угоду. А, також а, буду набирати потроху угоду, тому що, ну, можна і тут побачити рівень на триста. А, тому просто буду заходити там спочатку на піввідсотку свого, піввідсотку свого депозиту. І якщо повер... не повернемося, а дійдемо до ось цієї зони, то вже повністю доберу всю позицію. А що стосовно біткоїну, то тут, як ми, ну, в принципі, як я казав в попередніх відео, ми рухаємося в рамках цього каналу на там, чотиригодинному таймфреймі. Можна побачити, як ми от прям чітко а, в рамках цього каналу рухаємось. Зараз ми приблизно у нижчих границь, можливо, ще трошки відкатимось до рівня вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять тисяч. А також ось цю нашу support line, саме таку міцну, так скажемо, можна трошки поставити вище, тому що, тому що можна помітити, що у нас вже вимальовується наша нова лінія підтримки, вона приблизно десь ось тут розташована. Також можна помітити, що ми тут відбивалися від цього рівня, і можна навіть подивитися те, що це раніше, ще там на початку двадцять п'ятого року була, ну, була інверсія рівнів, ми торгувалися під цим рівнем, далі ми його пробили, і зараз знову повернулися на цей рівень. Тому, в принципі, він виглядає досить впевнено у нас. Тому, в принципі, також очікуємо а, похід до цього, цієї support line, до цієї зони підтримки на відмітки вісім, ну, приблизно вісімдесят вісім шістсот, вісімдесят дев'ять тисяч доларів. А, і далі вже а, звідси можемо очікувати а, рух на пробиття а, цього рівня, цієї а, зони а, акумуляції, про яку я постійно кажу. А це у нас буде приблизно дев'яносто чотири, там, дев'яносто три вісімсот, дев'яносто чотири тисячі. Да? А, тобто, ну, як ви бачите, нам вже, там, не знаю, з четвертої, да, це четверта, да, з четвертої спроби не вдалося пробити цей рівень. Тут дуже багато ордерів, тому ми постійно торгуємось, а, тільки доходимо до дев'яноста чотирьох, одразу відбиваємося вниз, тільки доходимо, знову відбиваємось. Тому я, в принципі, і торгую в рамках цього каналу, коли ми доходимо до дев'яноста три вісімсот, починаю потроху закривати угоду, починаємо відкатуватись, я знову тут внизу добираю і, я не знаю, мабуть, вже рази три точно отак от в рамках цього каналу, навіть, ну да, мабуть, десь три рази я а, забрав свій take profit завдяки цьому каналу. А, тому, в принципі, очікую це і там четвертий раз, да, для себе. А, тут потроху можна добирати позицію. Якщо а, спускаємось на жовту ось цю лінію підтримки, то вже повністю заходимо в позицію, очікуємо рух до дев'яноста чотирьох п'ятисот. І далі просто фіксуємо половину нашої, нашого прибутку, ставимо стоп трошки нижче, да, тобто, щоб, ну, якщо вже почався відкат, то щоб ми забрали залиш, ну, останню часть нашого, нашого прибутку. І якщо все ж таки будемо пробивати цей канал, будемо фіксуватись тут, то щоб також могли зафіксувати наш другий take profit. А, сподіваюсь, до кінця року вже проб'ємо цей канал, зможемо з нього вийти, але зараз просто рухаємось від того, що в нас є. А, тому, якщо також тут малювати ось цю угоду, ідеальна точка входу буде на вісімдесят вісім вісімсот, приблизно цей рівень. А, і перший take profit у нас, ну, дев'яносто три, шістсот дев'яносто три, п'ятсот, як починається цей канал. А по стоп-лосу я також би дивився по попереднім мінімумам, мінімумам, тобто тут у нас вісімдесят сім було, тут у нас було вісімдесят, ой, чого у нас вісім, від, тут у нас вісімдесят дві тисячі було, тут у нас було вісімдесят чотири. І тут, в принципі, очікую десь рівень вісімдесят п'ять. Це, в принципі, буде нормально. Якщо ми проб'ємо рівень нашого попереднього мінімуму, це вже буде також не дуже добре, можна вже буде по медвежому настрою, так скажемо, дивитися на це все. А також дуже цікава позиція. Приблизно у нас тут risk reward один к трьом, по ефіру така ж ситуація. А, мені здається, перспективна угода, тому кому цікаво, також можете заходити разом зі мною. А також скажу, що я, ну, не дочікуюсь, поки ми дійдемо чітко до цієї лінії. Я починаю набирати угоду трохи раніше, але, наприклад, якщо там заклав один відсоток від свого а, депозиту на цю угоду, то я просто закупаю там тридцять відсотків тут від одного відсотка, тобто нуль цілих три відсотки від а, загального депозиту, потім ще там, ну, приблизно нуль цілих п'ять десятих тут і ще нуль цілих дві десятих тут. Да? Тобто потроху так заходжу в а, позицію, щоб а, не втратити можливість зайти просто хоч якось, да? Щоб не очікувати найкращу точку входу. А, те ж саме і за ефіріумом. А, і, в принципі, це ті угоди, які ми хотів з вами поділитися. З приводу золота, що тут цікаво? Можемо помітити, що на а, також чотиригодинному таймфреймі ми увесь час просто там починаючи, ну, навіть не, тут, не те, що з двадцять четвертого року, ми вже дуже давно тільки-тільки зростаємо, тільки-тільки ростемо. Якщо якась зона накопичення, ми одразу її пробиваємо, ростемо, ростемо. Але зараз а, ми, як дійшли до all-time high, а, відкатились вниз, а, у нас утворився такий канал, і можемо помітити, що незважаючи на те, що ми тут а, зібрали, а, ну, давайте зараз намалюю, про що я маю на увазі, незважаючи на те, що у нас тут було таке накопичення, а, ми знову пробили, да, тобто це накопичення вийшло з цього каналу, але не змогли перебити наш минулий all-time high за біткоїном. Також знову відкатились, знову ми трошки Там а, відскочили від цього рівня. І я зараз очікую по золоту те, що ми можемо спокійно торгуватися в рамках цього каналу. А прямо зараз ми знаходимося у верхній границі, тобто це чотири тисячі двісті. Можемо спокійно очікувати там похід знову на ось цей рівень цієї саппорт, на цій лінії підтримки. Це у нас чотири тисячі двадцять доларів. І, в принципі, я очікую, ну, проторгівку в рамках цього каналу. Тому, кому цікаво, можете також торгувати золото. А, до речі, це можна зробити на біржі BingX, а, да, я на ній торгую. А, там у нас є як і а, якісь криптоактиви, очевидно, так і золото, так і навіть там мідь можна торгувати, там все, що хочеш, можна торгувати. Тому, а, кому цікаво, реєструйтесь на BingX. А, і, власне, власне, очікую також про торгівку в рамках цього каналу, тому що навіть якщо ми візьмемо такі більш фундаментальні новини, можемо помітити, що а, ну, золото, по-перше, це не досить, ну, досить неадекватно те, що за останні два роки золото дало там більше ста відсотків, навіть більше, ніж криптовалюта. А, зазвичай золото у нас прийнято, що дає там, ну, десять відсотків річних, да, не, ніяк не сто сімдесят відсотків за два роки. Перший момент. І другий момент, те, що зараз потроху біткоін починає замінятися золотом, як і в Китаї, так і там в деяких європейських странах, так і в Штатах. Ось нещодавно була новина вроді з Техасу. А те, що усі ці країни свої золото-валютні резерви починають потроху замінювати біткоїном, то, ну, тобто трохи додати туди криптоактиви, починають потроху продавати золото. Ось Китай, я чув, що продав свої резерви по золоту, ну не всі, а якусь частину. Тому для мене золото взагалі виглядає так більш, ну, по ведмежі, да, так скажемо, тому що зараз воно, мені здається, дуже переоціненим. Тому, в принципі, таку, така угода, як мінімум, ось ці, скільки тут, приблизно п'ять відсотків, да, ну, майже шість відсотків, ну, давайте п'ять, скажемо, п'ять відсотків забирати, в принципі, можна, тому кому цікаво, також заходьте в цю угоду. В принципі, на цьому все. Ще раз нагадаю про свій телеграм-канал, абсолютно безкоштовні новини, сигнали, це все це я вже казав. Дякую за перегляд і на зв'язку.